Це права нога нашого робота, якого звали Ігорьок. Два колеса, два мотора. Між ними передача через цепочний механізм.
Святослав демонструє одну з недавніх розробок команди «CORE». Черкаський гурток займається робототехнікою – напрямом, що поєднує інженерію, програмування та сучасні технології. Команда вже не раз представляла Україну на міжнародних змаганнях та виставках, уже мають відпрацьований порядок дій – від розробки ідеї до програмування і тестування готового робота.
Ми спочатку вивчаємо правила конкурсу та умови, що повинен виконувати робот. Потім придумуємо концепт робота і придумуємо всі його деталі. Потім питаємося створити 3D-модель, і більшість нюансів ми питаємося рішити іменно під час 3D-моделювання, щоб потім вживу рішати як можна менше проблем.
Кожний учасник команди має свою спеціалізацію і відповідає за певний етап у реалізації робота. Наприклад, програмуванням займається Олексій. Саме він створює коди, які керують роботом та забезпечують його роботу.
А насправді я ще з років 10 цікавився програмуванням, ходив на олімпіади з інформатики. І в минулому році побачив, що шукають програміста, вирішив спробувати себе в робототехніці, бо ніколи раніше таким не займався. І мені сказали, яку мову треба вивчити, вивчив цю мову за літо і почав писати код.
Завдання Дмитра – створення інженерної книги робота, де ретельно описано всі подробиці.
Ну, взагалі ця книга потрібна на змагання, це як одна з головних умов, ну, звичайно, крім робота. У ній зібрано все, тобто як ми придумали робота, які були концепції цього робота. Буквально все про учасників, про наші плани, про те, як ми збирали кошти, про те, як ми його розробляли і про те, як ми рекламували його.
Перед участю в змаганнях команда ретельно тестує робота і всі його функції, щоб забезпечити безперебійну роботу під час виступу.
Це наша зона робоча, це поле, це модель поля, яка була на змаганнях. Це кошики, це замовлені. Це ми зробили самі по чертежам. Це основна частина ігрової зони. Роботи стартували у цих бортів. Перші 30 секунд вони їздили на заздалегідь записаній програмі і робили операції з цими кубиками.
Команда нещодавно повернулася з міжнародних змагань, що відбулися в Італії. Там вони представили власного робота, над яким працювали кілька місяців. Наразі робототехніки вже готуються до наступних змагань. Учасники зосереджено працюють, щоб показати гідний результат.
Наразі ми готуємо робота для змагань в Америку. Задача цих змагань буде піднімати тенісні шарики та перевозити їх з пункту А в пункт Б. Для цього ми придумали маніпулятор, який буде складати ці всі м'ячики в такий кошик, який ми потім замінимо на алюмінієвий. Цей кошик може видвигатись.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.